Мене звати Марина Пташник, і це міні-серіал в рамках запуску курсу «Майстерність влучних запитань. Як повернути розмову до конструктиву за допомогою запитань». Весь людський досвід можна розділити на 4 частини. Перше – це факти. Це те, що відбувається навколо. Наприклад, світло вимкнулось, клієнт розірвав контракт, подруга не подзвонила. Вони є беземоційні, це є просто факт. Друге – це інтерпретація, це те, якої оцінки ми надаємо цим фактам. Наприклад, світло вимкнули? Ох, який жах, тепер не дороблю роботу, мене звільнять, не буде чим платити за житло, доведеться переїхати до батьків. Клієнт розірвав контракт? Значить, я не професійна, тепер у мене буде погана репутація. Подруга не подзвонила? Вона мене не любить, я недостойна і так далі. Третє – це емоції. Що ми з цього приводу відчуваємо? Сум, страх, гнів, радість і так далі. І нарешті четверте – це наші реакції. Що ми будемо робити? Сидіти і плакати? Сваритись? Купувати EcoFlow чи дзвонити подрузі першою? Ну і до того всього є ще додатковий і дуже важливий пункт. Це те, чого ми хочемо в результаті, і чи наша реакція нас до мети наближає. Коли емоції стають інтенсивні, нам та нашим співрозмовникам складніше обрати конструктивний варіант реакції, який приведе нас до бажаної мети. Наприклад, мати подругу, залишитись на роботі, працювати з великими клієнтами і класними проектами. Коли емоції беруть верх, але ще жевріє шанс домовитись і вернутись в конструктив, можна ставити запитання. Запитання собі – це такі запитання, як «А що я відчуваю? Яка моя емоція? Чого я насправді хочу? Чому мене це так включило? Яка моя реакція допоможе? Чи можу я зараз прийняти рішення конструктивно? Чи мені потрібна пауза для того, щоб поговорити?» Справа в тому, що емоції та раціональне мислення наше живуть в різних частинах мозку. І такі запитання нам допомагають в моменті трішки переключитися на конструктив. Якщо ж перед вами людина, яка говорить судження та інтерпретації, а ви би хотіли повернутися в конструктив і знаєте, що вона зараз дуже емоційна, спробуйте ставити запитання про варіанти, мету і наступні дії. Можливо, нам варто зробити паузу і продовжити, коли у нас буде більше ресурсу на конструктивну розмову. Скажи, а як би ти хотів вирішити цю ситуацію? Яке ти бачиш рішення? Мені важливо зараз знайти варіант, який підійде і тобі, і мені. Допоможи мені зрозуміти, як ти бачиш вихід з цієї ситуації. Запитання – це ключ від усіх дверей, і використовувати їх професійно ви можете навчитись на курсі «Майстерність влучних запитань», куди я вас і запрошую. Переходьте за посиланням і реєструйтесь на курс. До зустрічі!